І на головну політичну тему дня, а можливо, і навіть передноворічного тижня, це Громадська рада Майдану. Говоримо сьогодні із гостем студії. Це Олексій Гарань, член цієї ради, політолог, професор Києво-Могилянської академії. Добрий день.
Добрий день. На даний момент це називається Рада. Рада Народного об'єднання «Майдан».
Рада просто.
Ну, о 5 годині буде засідання, я на нього їду, може, там будуть якісь зміни. Але на даний момент це є Народне об'єднання «Майдан» і є його рада.
Дивіться, ми просто розповідали на початку випуску, що з цієї ради вийшла вже Руслана.
Я чув, да.
Вона пояснила це тим, що вона не знала про те, що її якимось чином долучають до цієї ради.
Ні.
Скажіть, як так сталося?
Наскільки я знаю, вона сказала, що я чув, власне, як ви говорили про це повідомлення, що я його читав, що вона сказала, що вона не політик, що є кращі люди, які це зроблять. Ну, я думаю, що якраз Рада Майдану, вона складається з не політиків і не політиків. Тому я думаю, що Руслана цілком могла там знайти своє місце. От, ну, може, це її позиція. Ми пам'ятаємо, що і Руслана, і Вакарчук, вони свого часу були обрані до парламенту по списку «Нашої України». І вони пішли з парламенту, тому що сказали, що їх не задовольняє те, що робиться в парламенті. Власне, політика. Тут, я думаю, це не обов'язково була політика, можна було проводити і громадську діяльність. Але я абсолютно переконаний, що Руслана буде робити те, що вона робила і раніше. Ми пам'ятаємо, ну, ми знаємо, як вона діджеїла, керувала, виступала з запальними промовами, була справжнім оратором, так, Майдану. І я думаю, що головне у неї щирість. І я думаю, що те саме вона і буде робити далі.
Просто розумієте, от її, наприклад, образило, що вона не знала, що її туди...
Ні, там не було в повідомленні, не було сказано, що її образила.
Як так сталося?
Було сказано, що вона вважає, що вона не політик. Я вам скажу так, що ми збиралися, коли ми збиралися, це було за день до оголошення, ввечері, збиралися люди, ну, які збираються традиційно. Традиційно приходила і Руслана, але вона хворіла. Так? Тобто її не було. Не було ще деяких людей, які були потім обрані до Ради Майдану. Тобто я думаю, що те, що запропонували стати і членом Ради, і співголовою, це добре, це нормально. Ну, людина відмовилася. Я хотів би запитати, а скажіть, будь ласка, це головна новина з вчорашнього дня? Я думаю, головна новина, якщо можна, да, тому що я бачу зараз, це не стосується TVi, тому що TVi поза будь-яких підозр, да, ви завжди займаєте принципову позицію.
Ви знаєте, що... Скажіть, скажіть, звичайно.
Але я сьогодні чув дуже багато заяв і людей, які називають себе політологами, і експертами, і так далі. І головний меседж, здається, написаний в одному місці. Сказати, що це Народне об'єднання «Майдан», що там щось не так, що в цій раді щось не так, що зроблено не так, є розкол між політиками, між громадськими діячами і так далі. Так от мені хотілося б якраз сказати, як не політику, і як людина, яка не хоче займатися політикою, я не хочу займатися політикою, Але життя підштовхує якби до того, що треба виявляти свою громадську позицію. Я думаю, що головне, що відбулося вчора, це дві речі. Це було сказано, що Майдан буде стояти. І це вирішили не політики, це вирішили люди, які стоять на Майдані. Вони сказали: "Ми будемо стояти". І потім цю позицію, власне, підтримали і політики, і не політики. І другий момент – це дійсно проголошення того, що створюється об'єднання. Тобто нам потрібна, власне, ідея такого об'єднання, вони в повітрі з 2010 року, з того часу, як стало зрозуміло, що Янукович узурпує владу, як він порушує Конституцію. І зараз вони якби злилися всі в одну спільну думку, що треба створювати такий рух.
Ну, власне, ми про це і сказали насправді.
Ні, ви про це і сказали. Так я і кажу, що TVi добре, TVi, в принципі, робить добру справу, навіть без в принципі. Робить добру справу.
Дивіться, питання
Але те, що я чув сьогодні, я зранку встаю і замість того, щоб слухати хорошу музику, а я меломан, да, я краще послухаю хорошу музику. От, я включаю і я чую. Цей сказав політолог, той сказав експерт, цей сказав. Вони сказали, там щось було не так, це не так. І отак, а треба було зробити, а треба було зібратися, а треба було проголосувати, а треба було оголосити, а треба було так, а треба було сяк. Слухайте, що відбувається в країні? У нас немає часу, це треба терміново приймати рішення. Я хотів би сказати, що дуже важливо, що цей список людей, які є в Раді Майдану, він є відкритим. Він не є закритим. І ми маємо
А хто його затвердив, цей список? Хто, значить, цих людей в цей список записав? От хто вирішив, що має бути, наприклад, Ну, Як Майдан?
Я вам скажу, затвердив його Майдан. І це найвища легітимність.
Ну хто?
Як Майдан? От Євромайдан, його винесли, знаєте, вийшли до людей і сказали: "Ми пропонуємо таких людей". І народ сказав: "Да, ми схвалюємо". Ви думаєте, якби там був Царьов, да, пріснопам'ятний, його б Євромайдан затвердив чи ні? Ну, про Царьова це окрема якби розмова. Мені цікаво, це теж цікава теза, значить, як людей звинувачують в чомусь, як Андреаса Умланда, який послідовно бореться з фашизмом. Він бореться з фашизмом в Росії насамперед, з російським фашизмом. Так? І кажуть, що ні, йому треба заборонити в'їзд в Україну. Так от я кажу, що якби, очевидно, там було оголошено, що це є Царьов, да, що це є, не знаю, хто там, Олійник чи Герман, чи хтось, то, мабуть, би Майдан сказав ні. А як це формувалося, я теж скажу. Тобто, що був громадський сектор Євромайдану, це були люди, яких не обирали, які прийшли на Майдан, і коли було незрозуміло, що буде. Я їх дуже шаную, тому що в перший день мене теж не було, я поїхав у відрядження. Я їх шаную, цих людей, які сказали: "Ми збираємося". І ви знаєте, що там серед ініціаторів були журналісти, які кинули цей клич: "Збираємось". І пішли журналісти, і пішли студенти, і доросліше покоління дивилося, ну, скептично, да, на це, що а що з цього буде? А вийшло, так? Тобто оці люди, безумовно, вони мають моральне право. Вони створили громадський сектор, Євромайдану. Так? І потім цей громадський сектор в кооперації з політичними партіями, да, вони збиралися кілька разів, я кілька разів теж був на цих засіданнях. І останнє засідання було ввечері. І сказали, що да, ми проголошуємо створення руху, ми проголошуємо створення ради, яка діє як оргкомітет і яка є відкритою. І питання, хто дасть на це мандат? Хто вас уповноважений? Відповідь одна – люди. Майдан. Тому що, знову ж таки, до вчорашнього дня, до неділі, скажімо, було різні думки, а буде Майдан стояти чи не буде? Мене питали, буде, до коли він буде стояти? До Нового року, до Різдва, до, там, не знаю, Василя і так далі, і так далі. І якщо ви підійдете на людей, значить, я думаю, Майдан буде стояти стільки, скільки потрібно.
А тепер буде стояти доки?
Спитайте у людей, скільки ви готові стояти. Вони готові стояти. І я думаю, що ці люди
А потрібно для чого? Для відставки президента, уряду, для чого конкретно?
Для того, щоб показати, що в Україні, я не знаю, як це виліться в кінці, да, що це буде. Чи ми доживемо до строкових виборів 2015 року, чи це будуть дострокові вибори, чи щось відбудеться раніше. Майдан має стояти, тому що це вільна територія України. Знаєте, це може патетично сказано, я пам'ятаю Кубінську революцію, коли вона Куба Лібре, да? Вільна територія Америки. І це територія, яка вільна, яка не підвладна цьому режиму. Це не прийдуть бандити і не будуть бити вас, журналістів, і мене. Ніхто не дасть гарантію, що ми вийдемо, да? І там хтось вас підстереже, або мене, або ще когось. І почне бити, почне стріляти.
Яка вимога?
Правда? Ми живемо в такій країні, в якій, на жаль, не діє закон, міліція не захищає, Конституція не діє.
Пане Олексію, яка зараз вимога номер один Народного об'єднання «Майдан»?
Ці вимоги були сформульовані місяць тому.
От я вас запитую, яка на сьогоднішній день?
Це мінімальні вимоги для того, щоб сісти за стіл переговорів, для того, щоб можна було домовлятися про компроміс.
Тому що
Це звільнення політв'язнів, президент досі не підписав закону, це звільнення міністра внутрішніх справ, це звільнення Кабінету міністрів, це угода про асоціацію. Ну, очевидно, що угода про асоціацію не може бути підписана завтра, тому що ми підірвали свою довіру серед європейських партнерів. Тобто це, очевидно, можна говорити і вже з нашими європейськими партнерами, коли це можна зробити. Але бодай має бути відсторонений міністр внутрішніх справ, має бути відсторонений Кабінет міністрів, яке несе за це відповідальність, і мають бути звільнені люди. Вони продовжують переслідуватися за те, що студентка, вибачте, перевернула портрет гаранта Конституції, який не може гарантувати право на мирний протест, який каже, що я аплодую вам, а вночі його міністр надає наказ бити цих людей, і цій студентці одягають електронний браслет, Ну, вибачте, трошки не та країна.
А тепер дивіться про гаранта, власне. Чи є серед цих вимог вимога відставки президента України Віктора Януковича?
Значить, ця вимога є, але очевидно, що ми маємо, розумієте, відмінність, або я б сказав, сила Майдану, що Майдан діє мирно, ненасильницьки і в легітимний спосіб. Тобто на Майдані з самого початку говорилося, не говорилося, да, що ми беремо, штурмуємо і робимо з Януковичем, ну не знаю, як, що там зробили з Чаушеску, з Каддафі.
Ну, насамперед
Говоримо про дострокові вибори. І, очевидно, можна говорити про те, що як ми їх проведемо, але відбулися вибори в неділю в проблемних так званих округах, і ми бачимо, що цих виборів реально нема, все фальсифіковано.
Якщо можна дуже коротко, чи може оця Рада Майдану призвести до перезавантаження влади в Україні? Якщо...
Да, добре, Рада Майдану не може, а люди можуть. Тобто, якщо ця ідея набере сили, якщо будуть створюватися осередки, я сподіваюся, що на TVi буде створено такий осередок, як і на всіх інших підприємствах, тому що я думаю, що люди розумні, ми не стаємо зараз проти якихось конкретних людей чи проти навіть, чи за конкретних якихось політиків. Ні, це широка вимога. Ми хочемо жити в вільній країні, де чесні люди захищаються міліцією, а бандити перебувають де? Де мають перебувати бандити? У в'язниці. Ми все це добре знаємо.
Дякую, пане Олексію, що нагадали, що сказали. Олексій Гарань.
Ну, знаєте, це прості речі, але в нашій країні вони не витримуються.
Олексій Гарань, член громадської, просто Ради Майдану, політолог, професор Києво-Могилянської академії. Говорили сьогодні, власне, про...
І колега Андреаса Умланда, да, якого хочуть зробити персоною нон-грата.
Ми додамо це в титр, коли будемо на сайті розміщувати інтерв'ю, додамо це в титр ваш. Дякую, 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 що прийшли. Говорили про Раду Майдану, яка була створена напередодні.